Хлопці, привіт! Сьогодні в нас вівторок, 10:30 ранку. Збираємо вже ваші замовлення, щось зі вчора, щось вже сьогоднішнє. Дивіться, є ось такі два великих замовлення по 40 тисяч гривень, але я вам їх зніму окремо. А зараз хочу показати замовлення. Ось таке. Їде на село Привільне. Наш клієнт Юрій замовив серцевинку на ЮМЗ, алюміній. Ну, буду казати, як є, це самий такий бюджетний варіант. Получається, тут соти, бачите, шахматний порядок, по 26 сот у рядку, і соти доволі широкі, 1,7 сантиметрів товщина соти. Така серцевинка коштує 6190 гривень. Далі замовив патрубки на радіатор, силікон. Це ось ці наші класні патрубки преміальні, 490 гривень. І вінець маховика під стартер на ЮМЗ. Дивіться, повністю прокалений. Ціна на сьогодні 2400 гривень. Так, ну і ще вам покажу колінвальчики на ЮМЗ. Вчора отримали невеличку поставку, поповнюємо складські залишки. І це недорогі, бюджетні, але доволі якісні колінвали. Чому? Тому що ми їх відправили вже сотні або, можливо, навіть тисячі штук. І от чесно вам кажу, що з жодного разу не було якоїсь скарги або повернення. Всім все підходить, всі забирають з пошти, ставлюють і він працює. Ціна на сьогодні в районі 8 тисяч гривень. Ось подивіться на нього поближче. В консервації, в заводській смазці. N1 по кругу. Також бовти, дивіться, не провалюються під запресовку. І це доволі непоганий бюджетний варіант. Тому, будь ласка, розгляньте його також, і я думаю, ви залишитесь задоволені. А зараз ми подивимося на замовлення нашого клієнта на 39 тисяч гривень по запчастинах на МТЗ, котрий їде в місто Бахмач Чернігівської області нашому клієнту Вадиму. Що замовив? Давайте дещо назву вам по цінах. Перше, паук КПП в зборі 2300 гривень. Далі вал проміжний КПП, дивіться, яка закалочка, 1000 гривень. Це все аналоги, в принципі, в замовленні все аналоги, але найкращі аналоги, що взагалі існують. Далі вижимний роменський 480 гривень. Корзина в зборі 3100 гривень і диск щеплення виробництва Польща 950 гривень. Далі розкоси роменські ковані по 1600 гривень і кронштейн нижній на навіску, також він сталевий, 1060 гривень. І ще взяв задній диск, це доволі якісний аналог, часто їх продаємо. Ціна на сьогодні такого диску 11 тисяч гривень. І також вам покажу замовлення по запчастинках на ЮМЗ на 36 тисяч гривень. Їде в село Велика Добронь Закарпатської області нашому клієнту Олександру. Замовив по щепленню диск натисний посилений 22 мм 3300.
Диск зчеплення Зіловський 2000 гривень. Ремкомплект корзини зчеплення на ЮМЗ 1890 гривень. Далі колонка КПП повністю в зборі, прокладки, підшипники, сателіти на задній міст, пальці, вісь продольних тяг, кронштейни на навіску лівий і правий сталеві, і також під них циліндри. Також лівий і правий виробництва Вінниця на поліуретанах із кованими вилочками по ціні 4200 гривень за штуку. Далі вал подовжений під два циліндри 1800 і втулки до нього по 300 гривень. Так, хлопці, ну і давайте крайнє відео на сьогодні зроблю. Покажу вам краби в зборі на МТЗ українського виробництва від Роменського заводу. Неділю назад робив відео по них. Було 8 штучок, зараз залишилося 3, 5 вже розібрали. Тому що якість дійсно непогана і дуже-дуже смачна ціна. Він коштує 6700 гривень. Тут роги сталеві, кронштейн сталевий, зап'ята кована, вал закалений і в комплектації йдуть всі болти з гайками. Звісно, оригінал краще, але оригінал коштує 10-11 тисяч гривень. В кого є можливість, купуйте оригінал. В кого бюджет обмежений, купуйте ось цей роменський. Як бачите, люди беруть. А чому беруть? Тому що непоганий. Якщо б він розвалювався, його б не купували. Так що, друзі, розгляньте цей варіант до покупки і дякую всім вам за перегляди. З вас підписки, лайки. Всім пока, до наступних відео.